Доброго дня, мої любі діти! Сьогодні у нас цікаве заняття з грамоти. А як ви думаєте, яку людину можна назвати грамотною? А що означає слово грамота? Правильно, це знання букв, уміння читати і писати.
Подивіться уважно, що ви бачите на картинці. Чи все вам знайоме? Навколо нас багато речей, і кожну з них можна назвати словом. Наприклад, на столі лежать. Так, вірно, яблуко, апельсин. Слова – це назви предметів. Щоб не забути їх, люди придумали букви. Наступна гра «Де звук?». У нас є смужка. Початок, середина, кінець. Я скажу слово, а ви покажіть, де живе звук А. Промовляємо. Цукерка. Так, звук А стоїть в кінці слова. Альбом. Звук А стоїть на початку слова. Морква. Так, звук А стоїть в кінці слова. Автобус. Звук А стоїть на початку слова. Малята, ви розумнички.
А тепер, малята, послухайте невеличку казочку. Жила була дівчинка Алуся. У неї було багато іграшок. Одного разу Алуся пішла на прогулянку з улюбленою лялькою. Загравшись із іншими дітками, дівчинка десь поклала ляльку та й забула, де саме. Дуже засмутилася Луся і почала голосно плакати. А. Інші діти почули, як плаче Алла, і знайшли її улюблену ляльку та принесли дівчинці. Як звали дівчинку? Так, дівчинку звали Алуся. Чому вона плакала?
Вона загубила ляльку. Як плакала Алуся? А. Давайте ще раз промовимо. А. Коли ми вимовляємо звук А, у нас ротик широко відкритий, а язичок лежить спокійно. Не заважає співати звук А. Давайте повторимо разом. А.
Звук А на письмі позначається буквою А. Букву А ми можемо побачити, прочитати і написати. Поміркуйте, на що вона схожа? Так, на курінь, на мед, шпаківню.
А ось будиночок для нашого звука. Літера А. Давайте пальчиком у повітрі намалюємо літеру А.
А в алфавіті найперша, А в алфавіті найлегша. А іще ця буква А і дзвінка, і голосна. А ще хоче буква А, щоби Алла букви знала, а тоді до школи йшла. А тепер пропоную пограти в гру «Виступ артиста». Я буду називати слова, а ви плескайте в долоні, коли почуєте пісеньку А. Починаємо. Мама. Плескаємо. Лялька. Сік. Немає у слові звука А, отже не плескаємо. Картопля. Огірок. Ананас. Все у вас вийшло, малята? Сподіваюсь, що так.
А тепер я буду показувати картинки. Ви називаєте цей предмет та визначаєте, чи є в цьому слові звук А.
Молоко. Є звук А? Ні, немає. Назвіть предмет. Чи є в слові звук А? Так, є. Тепер самостійно. Назви слово та відшукайте звук А.
Чи є в слові звук А? І остання картинка. Є в слові звук А? Справились? Тоді продовжуємо.
Малята, пропоную трішечки відпочити і зробити веселу руханку.
Тарабань, туп, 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 ручки вгору, далі хлюп. Покрутилися навколо, пострибали вгору знову, руки вліво, руки вправо, нахиляємось ми жваво, присідай і знов вставай, головою покивай. Топ, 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 веселі ніжки, хлоп, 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 у долоньки трішки, разом весело танцюєм, настрій гарний ми даруєм. Підніми коліна вище, покружляй, немов зайчисько, ручки в боки, раз і два, настрій в нас уже літа. Ручки, ручки, плеск, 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 ніжки, ніжки, скок, скок, скок. А тепер усі разом покрутилися гуртом. Топ, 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 веселі ніжки, хлоп, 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 у долоньки трішки, разом весело танцюєм, настрій гарний ми даруєм. У-у! Ручки вгору, ручки вниз, посміхнись і повернись. Дружно разом ми стрибаєм, силу і радість відчуваєм.
Ой, як гарно ви порухалися! Продовжуємо далі.
Малята, я підготувала для вас ще одну цікаву гру. Я буду називати слова, а ви будете добирати закінчення звук А у словах. Готові? Тоді починаємо. Пірамід, подуш, акул, тарілка, медуз, річка. Молодці, наступні слова. Задач, чашк, картин, книг, ляльк, машин. Браво! Ви всі дуже уважні і правильно добираєте звук А.
Зараз ми з вами пограємо ще в одну гру. Ось картинка з предметами. Я буду називати слова, а ви разом зі мною повторюйте. Абрикос, автобус, акваріум, айстра, абетка, апельсин, агрус, ананас, акула. Який перший звук у них? Вірно, звук А. А тепер назвіть усі ці слова ще раз самостійно. Отже, нагадую, малята, звуки ми чуємо, вимовляємо, а букви бачимо, пишемо і читаємо. Малята, ви вже знаєте, як звучить буква А. А тепер я хочу показати вам, як її можна написати. Спочатку простягніть ручку вперед і намалюйте у повітрі велику хатинку з дахом. Ось так. Одна паличка вгору, ще одна паличка вгору, а посередині перемичка. Це і є наша буква А. Подивіться уважно. Велика А має дві похилі палички і одну рисочку посередині. А маленька А схожа на маленький кружочок з паличкою. А тепер візьміть олівець і аркуш або зошит і спробуйте написати букву. Спочатку велику А. Молодці! Тепер маленьку А. Подивіться, спочатку малюємо кружечок, а потім додаємо паличку. Чудово! У вас виходить справжня буква А. А тепер напишіть кілька букв самостійно, і ви зможете подружитися з нею ще краще.
Малята, що нового сьогодні ви дізналися? Так, ми познайомилися зі словами, назвами предметів, навчилися чути звук А, познайомилися з буквою А, писали її, грали та навіть танцювали. Я вами пишаюся, ви справжні розумнички. До нової зустрічі!